У Вінниці на чотирьох перехрестях планують змінити фази роботи світлофорів, які регулюють рух трамваїв. Це має пришвидшити проїзд громадського транспорту вздовж Вишеньки і додати комфорту вінничанам. Дотепер пасажирам доводилось досить довго стояти на перехрестях Келецької через тривале червоне світло для трамваїв. Змінити ситуацію має новий режим роботи світлофорів.
Це Келецька політехнічна, це Келецька проспект Юності, це Келецька 600-річчя та Келецька Данила Галицького. На сьогоднішній день на цих перехрестях кількість секунд дозволяючого сигналу для трамвая менша, ніж кількість секунд забороняючого, що, власне, на кожному з цих перехресть призводить до затримок в русі громадського транспорту.
Наталя Шайган вже 9 років працює водійкою трамвая. Каже, в мікрорайоні Вишенька майже на кожній зупинці світлофор. На деяких доводиться подовгу простоювати.
Поки двері закрилися перші автоматично, світофор зелений мені вже перегорів. Я чекала ще одного світофора і вже я запізнююсь. По графіку я вже не встигаю на урожай.
Прогнозовано, на кожному зі світлофорів червоне світло для трамваїв змінюватиметься на зелене швидше.
Якщо ми говоримо конкретно про перехрестя, наприклад, Келецька Юності, це збільшення на 22 секунди часу проїзду трамваю. Якщо ми говоримо про збільшення експлуатаційної швидкості, на сьогоднішній день безпосередньо по шостому маршруту експлуатаційна швидкість трамвая становить порядка 12,5 кілометрів. Після внесення цих змін швидкість трамвая стане порядку на 1,5 кілометра, тобто 13,7, 13,8.
Очікують на нововведення і пасажири.
Бистріше будемо доїжджати. Не буде так багато людей.
Швидше, звісно, то воно лучше, але, звісно, щоб аварій не було.
Обачнішими на дорогах мають бути саме водії, які на цих перехрестях повертатимуть праворуч. Згідно правил, пріоритетність у русі за трамваєм, тож його муситимуть пропустити.
Зміни будуть стосуватися того, що трамвай буде переведений безпосередньо в автомобільну фазу і буде рухатись разом з автомобілями. Відтак, конкретно на перехресті Юності Келецька, де відсутня додаткова секція світлофора, яка дозволяє в окрему фазу повертати праворуч, буде безпосередньо конфлікт правого повороту з трамваєм. На це слід окремо звернути увагу водіїв, про що, власне, будуть вказувати попереджуючі дорожні знаки.
Цикли роботи світлофорів будуть змінені у тестовому режимі. Після цього впродовж місяця проводитимуть моніторинг ситуації на найбільш завантажених перехрестях. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.